Вірш на сьогодні Єремія, 26 глава, 7 вірш. Священники і пророки і весь люд чули, як Єремія говорив всі слова у Господньому домі. Читаємо значення цих слів. Чому Бог дає християнству таку виразну осторогу з огляду на те, що Він заявив: ви не слухали. Тобто я звав, а ви не слухали. Причина є та, щоб християнство могло бути належним чином повідомлено і через це могло понести своє власне беззаконня. Їх надходяще знищення не є чиєюсь виною, а їх власною. Тому єдиний спосіб для Божих слуг звільнитись від відвічальності є давати християнству вість Божої остороги після його приказу. Як про це свідкує пророцтво Єзекіїла, 33 глава, 8 по 12 вірш, де сказано є: Коли я скажу беззаконному, беззаконнику, ти умреш, а ти не скажеш нічого, щоби остерегти ледачого перед його дорогою, то беззаконник умре за свою провину, та кров його я вимагатиму від тебе. Коли ж ти остерігав беззаконника перед його дорогою, щоб він звернув із неї, він же не навертався з своєї дороги, то він за свій гріх погибне, а ти врятував душу свою. І скажи, сину чоловічий, до ізраїльського роду: ви говорите, преступники наші гріхи, преступники наші гріхи наші виганяють на нас, і ми, вагоніють на нас, і ми танемо від них. Як же нам жити?
Тож скажи їм: так певно, як я живу, говорить Господь Бог, не бажаю я смерти грішникової, а того, щоби він звернувся з свого шляху та й зостався живий. Зверніте, зверніте з вашого ледачого шляху. Про що вам умирати, доме Ізраїлеві? Ти ж, син чоловічий, промов до земляків твоїх: праведного праведність не врятує його тоді, як провинить, а беззаконник не згине за беззаконня своє, як він від свого беззаконня навертається. Так само, як праведник, коли согрішить, не зможе вдержатись живим за свою праведність. Ніхто не може мати жодної розумної причини сказати тоді, що Бог виконував над ним поспішний присуд. Вони не зможуть сказати, що Бог не є довготерпеливий. Єгова дає їм по достатком остороги і часу, щоби покаятись. І для тієї причини незвичайне діло, тобто робота свідоцтва, виконується і буде далі йти аж до Богом встановленого часу початку знищення. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, 10 місяць, 1937 рік. І так, Єгова Бог усіх робить свідомих і дає час, щоб кожний усвідомив, зрозумів, який замір Єгови на біжучий час, і дати нагоду всім так називаємим християнам, релігійним людям, щоб вони почули Божу осторогу і узнали про свої беззаконні діла, котрі ведуть їх до знищення. Отже, народ Божий стоїть тим сторожем, котрий, як зазначено було у пророцтві Єзекіїла 33 голови з 8 по 12 вірш, котрий вказав, що від імені Бога завжди йшло післаництво Господньої остороги.
Це післаництво несли люди доброї волі, свідки Бога Єгови, і остерігали по Божому приказу, що напрямки, які стоять невідповідні перед Богом, приведуть людей до знищення. Ті, хто послухали, ті мусять побачити, що Бог дав подостаток часу, тобто Бог є довготерпеливий. Якщо він сказав, то не зразу знищив тих, котрі не послухалися, дав їм час, дав їм нагоду, щоб вони розсудили, прочитали, узнали, за що вони будуть знищені. Також, щоб вони почули то, що від імені Бога Єгови вийшло. Якщо вони не мали нагоду читати і знати від своїх пастирів, котрих повибирали, то від імені Бога завжди виставлені були сторожі, і ніхто з них не може сказати, що він не чув, не знав, або не мав нагоди чути і знати. Бог Єгова показує. Сперва виконується це діло, діло дивовижне, і тоді почнеться діло надзвичайне, то є битва Армагеддон. Тому подостаток часу було дано від імені Бога всім почути про виконання Божого заміру, який буде виконаний над беззаконними, упертими і непослушними. Також показано, а хто послухається, той буде жити безопасно, спокійно, не лякаючись лиха. Тому лиха сьогоднішній день забагато вже прийшло для жителів землі. І жителі землі мають зрозуміти, по якій причині це все прийшло. Іменно по тій причині, що народ, котрий під назвою назвав себе християнським, або знаходиться в якійсь релігійній системі, формально почитував Бога, но не був цілком послушний всім Божим вимогам і приказам, які поступали від Бога Єгови Ісуса Христа, від Його престолу, через Його свідків на землі, до жителів землі, за це, що вони не внімали, не звертали увагу на осторогу. Вони тоді свідомо, сознательно приобретають погибель і бачать, що вони вже прийшли до цієї точки цього знищення, що Богом було накреслено. Це був текст значення.